Ми перебуваємо у Лоєвій, у файного газди Василя Хопти. І сьогодні на вас чекає дуже файна страва, але спершу декілька слів від пана сьогоднішнього нашого кухаря Андрія Василіва.
Слава Ісу, чесні газди, газдині, срібні наші, пишні та й золоті. Давно ми се з вами здибали, давно щось рихтували. Прийшла осінь у наші гори. Видите, за мною вже зрілі, все позбирали з грідок, вже все по коморах файно собі стоїть. Ще й дощик трохи покрапає. По трьох Богородицях уже все зібрали. Ніц се не лишило, навіть пчоли вже сплять. Погода в них нельотна. І у таку днину, не раз таку трохи пригінчливу, як сьогодні нині, хочеться з'їсти чогось такого файного, доброго, ситного і простого. Так, аби конче не вибагати, але зараз вже маємо таких дарів осені, що можемо собі дозволити зварити щось таке файне, ситне, таке, що і вам би сі вдало. І одну з таких наших страв, котра, як є в наших сусідів, у поляків, так само вона є в нашій кухні галицькій, так само є і в гуцульській кухні, хоч не всюди, але можемо пробувати переймати з різних частин Гуцульщини, варити, пробувати, бо воно добре.
У мальовничому селі Лоєва зараз відбуватиметься справжнє диво, тому що ми готуємо крупник чи круп'яник. Що то нам до того потрібно?
Що нам треба? Ну, видите, сама назва за себе каже, треба якоїсь крупи. Сусіди наші поляки рихтують це на перловій крупі. Я не знаю, яке воно конче дуже з тими п'янцяками за добре. Ми взяли гречану крупу. Знаєте чого? Бо на Тернопільщині цей крупник рихтують якраз на гречці. Кажу вам, що ще не дуже ця страва у нас є поширена. Зокрема, на долішніх частинах Гуцульщини то так і є. А уже сюди вверхи більше то того нема, то я думаю, що може переймуть, бо страва дуже добра. Якби не була добра, ну подивіться, кілько м'яса є. Маємо таке файне і свинське м'ясо, полядвичку, маємо ребра копчені, маємо ще буженичку. Даємо то файно туди, і найперше, що в нас се буде варити, то се мусить виварити добре м'ясо. Відтак до того даємо, маємо дари лісу, так, уже відварені гриби.
Відварені вже, так. Зібрані на горі Страгорі. На горі Страгорі.
Вважайте, се розсипе. Бульба, морква, цибулі, геть то все, що дається до звиклої зупи. І даємо до того гречки, ще трошки оливи до того дати, посолити, поперчити, ну і 50 грам і голодного хлопа би до цього лиш бракувало.
Перцю. Так.
Зачинаємо.
Зачинаємо.
Найперше, що робимо, то ріжемо м'ясо. То не на такі кавалки, зараз буде дрібніше.
Ватра вже.
Так, ватрка наша вже якраз горить. На такі, видите, не конче великі. Ну, зараз як вивариться, що вскочиться, так аби було вигідно до песка запакувати. Кожна газдиня варить на око. Видите, який баняк і кілько в той баняк би се влізло.
І яке м'ясо має, таке дає.
Дає. Ми ще, як се каже, для легуміни, то ще припантрували буджениці, бо буджениці ще своє дасть. Дамо туди трохи ребер, най буде нам файніще. Зараз я цю будженичку перекрою на дрібніще. Заливаємо це водою і виварюємо файно це м'ясо, виварюємо на розсіл. Такий, аби, <clears throat> як тепер кажуть, бульйон добрий вийшов. А вже в нього будемо додавати геть то всі продукти. І послідні будемо давати гриби, бо вони вже в нас відварені, аби вони се геть чисто нам не розлізли в тому. Цибулю можемо дати зараз. Але цибулю я би не давав і не кришив, я би зробив отако.
На 4.
На 4, і то навіть буде цієї цибулі туди ще й забагато, бо будемо мати маринад, як забагато цибулі дамо. Заливаємо водою і на ватру. Поки що даємо отак.
Аби накрило.
Так, аби воно се виварило, бо потім ще будемо додавати. Виліється, швидше звариться. Чого ми давали буджиницю? Бо в кожній порядній гуцульській хаті буджиничка мусить бути. Тепер гуцули тримають копчену буджиничку вже в морозилці собі на великі якісь там світа, або як се забагне. А колись так було, бо не виходила буджиниця цілий рік з хати. Чого? Бо не було холодильників. І це був єдиний спосіб зберегти м'ясо. Завішували, колись були хати курнінки, завішували на бантинах, дим ішов з кагли, обкоптило то-то, ви таку комору треба, газдині прийшла, кусак солонини, кусак буджиниці врізала, файно обшкрептала від того диму, обварила, ще раз обчухала добре, так аби лишень то верхнє чорне злізло кіптєва тота. Ну і ви так уже собі дала до зупи, там це ще до якоїсь їде. Так що буджиниця у порядного гуцула з хати не виходить ніколи. Ще вам відтак скажу, що ще до цієї страви пасує. Ще є одне дуже файне зілля, але то вже на відтак. Йдемо наш банічок, файно, у ватерку. О. І даємо, видите що, корінь петрушки. Файно кришечку накрили, все, най Бог помагає, аби се файно виварило.
А ви не забули сьогодні годину назад відвести? Хто з наших гуцулів у дримбу грає, то більшість тепер навіть не знає, з чого робиться мендик, язичок у дримбі. Ми тут у цій хаті застали трохи старовіччини, це ще є такий польський, може ще й австрійський дзигарок. То ці дзигарки колись розбиралися, витягалося звідтам спринджина, ту спринджину рівналося і робився якраз цей мендик. І чого добре було з цих дзигарків, бо вже відтак, як були совєтські дзигарки, ну а ви знаєте, що москаль що не зробить, то все гівно. А поляки і австріяки то ще робили доцотно. І там дуже <clears throat> така файна криця, той метал був, що той мендик дуже так лагідний звук давав. Такий легосенький, такий дуже-дуже ніжний. Бо вже з совєтського дзигарка, як ви візьмете, то вже рідко коли, аби якийсь добрий звук відобути. Зараз таких дзигарків вже майже ніде се не лишило, та вже майже не лишилося тих майстрів, котрі дримби роблять. Але, Богу дякувати, якщо видимо по базарах та по торговицях, що ще дримби продаються, ну то ще маємо надію, що ще це ремесло не пропало. Дримбарів. І тих, котрі грають, і тих, котрі дримби роблять. Дивіться, три варіанти одного і того самого приспосіблення. Теперішне таке, теперішне таке і ще австрійське таке. Це по-польськи називається моздір. Нас сказали з другим наголосом моздір. Це є така ступа мосінзова, в якій товклися всі спеції, бо колись було вже і за Австрії таке файне, делікатне, але воно коштувало як дідько за маму. А це було трохи простіше, хоч так і коштувало добрі гроші, але видите, що це передавалося з покоління в покоління, цей моздір. І товклося не отак, а давалося всередину і отако викручувалося. Це була, як се каже, перша фракція, це було на грубо. Так, аби ви як узяли, то вже могли собі, ну, відчути, що то грубшими кавалками, але ніколи перець сам не товкли. Завжди сіллю. І то так переважно. Перець сіллю товкли, бо сіль так само, то є кристали, і воно то той перець ще так само підбивало. А вже як таке фест на дрібно треба було, ну то залежно кілько ви того всиплете. То вже собі могли так дотовчи, що воно таке вже було як порох. Так, вже маємо цей такий розсіл, файно собі рихтував, даємо туди моркву і бульбу. Рибку по-гуцульськи. Ми кришили моркву отаково. Хто собі як хоче. Хочете на терці терти, ми ще зуби маємо, ми ще годне їсти й таку тверчу. Тепер зараз ще до цього будемо давати гречки.
Чого крупник? Бо мусить бути крупа. Зараз ще додамо трохи туди води. Це не пошкодить. Гречку перед тим ми вмили. Хто хоче гуще, то може гречку й не мити. Як ви купили чисту гречку, файну, а не таку тану <clears throat> за 12 гривень.
О-хо-хо-хо-хо, де ти таку гречку знайшов?
А то я ще пам'ятаю старі ціни.
За 120, так.
За 120, так.
О, то дорогу можете не мити, а то ту таку, котра зараз се продає, танша, то ту варто би перемити. Тепер файно відсолюємо. Зараз ще перцю дам. О, таково файно даємо туди перцю. І даємо зараз ще петрушки. Маємо сушену, даємо сушену. Маєте свіжу, даєте свіжу. Маєте пастернак або салеру, не шкодить, можете дати то. А в таку погоду можете дати ще пару капель дощу до густу. Накриваємо, най собі вариться, бо зараз за якийсь час ще будемо давати гриби туди. Ми з вами в такому файному селі зараз є, в таких файних гостинних газдів, що мус сказати за дві перлини цього села. Перша перлина і найдавніша то є гора Страгора. Колись у княжих часах у нас це називала Страж-гора. Чого? Бо була там митниця княжа, а ще коло митниці недалечко був монастирок. Невеликий монастирок, такий, як в середньовіччю було. Від 3 до 10 монахів. 10 монахів то вже був дуже великий монастир. І від того монастиря ще се полишили фундаменти і джерело се лишило. Ще в давніших часах, поки Україна не прийняла християнство, то там ще було капище поганське, котре ще й понині є збережене. Навмисне не буду казати де, аби аж за дуже інтересні туди не ходили та не шукали собі щастя на свою голову. Але хочу сказати, що сюди цим керунком від Лоєву через Добротів, Ланчин і геть сюди горами йшла ціла мережа капищ, святилищ, де наші предки ходили на молитву. Але Русь Україна зробила цивілізаційний крок, прийняла християнство. І у цьому селі ще є одна найбільша святиня, то є <clears throat> церква з 18 століття з кованими кучерявими хрестами. Церква така, що небожчик Параджанов якби увидів, то він би се не скаяв, що він її не здоймив у тінях, а здоймив Криворівську. Видите, оці річі тепер люди мають собі на гадці, що це є сутич. А це не є сутич. Це є одні з тих речей, за що стоять зараз наші хлопці на фронті. Бо це є наше лице, це є наша культура перед світом. І дуже дякуємо цьому газді, котрий це ще береже і пам'ятає, бо з цієї лопати до хлібу їли хлібчик їх тато і мама.
А й ся лопата є збережена. <clears throat> А сим ціпом, що кажуть, дурний як ціп, та? Ну а що в ціпу мудрого? Взяли сюди, перевели, зав'язали, але ви ніхто не знаєте, як тяжко ціпом молотити. Бо ціп то є гуцульські нунчаки. Як ви недобре ціпом обернули, то годні се були розгаратати самі собі голову, або комусь, хто збоку стоїть, голову. Це так і небезпека є конче велика. Але цим ціпом треба ще було на хліб збіжжя змолотити. А кожен з нас любить походити у файній сорочці вишиваній. А ви знаєте, що до того, аби це полотно зробити зрібне, то ще треба було взяти цю кужівку. Видите, робилася з гачуги, смеречини. Кужівка або куделі ще кажуть. А треба було ще лену насіяти, у нас по горах переважно колопні сіяли. Це попрясти, відкати, вибілити, відтак ще вшити, а відтак ще й вішати. І <clears throat> осе є пам'ять роду. Бо переважно що се лишило по хатах? Знимки, та й то десь якісь, може ще десь з весіль, може ще з чогось. А ну по котрій хаті ще є пам'ять, котрий газда, беручи це в руки, ще пам'ятає, що його тато або дідо це в своїх руках тримав. Котрий газда, беручи цю лопату в руки, ще буде пам'ятати, що його бабка на цій лопаті його мамі хліб засігала. Хто би знав, як це се називає? Лише гуцули знають, бойки знають, покуті не знають, то ще так і по Україні трохи цього знають. Як це се називає? Це се називає бабка. Чого бабка? Бо се кладемо сюди косу і клевцем файно собі ту косу розклепуємо. Раз так на кучерєво, ви так на рівно, ви так помантачили. І коса така файна, така, що бритися цю косу можна. Прото файна коса. <clears throat> Але на цій бабці не лишень коса се клепала, клепався так само серп. Як був серп ковальської ручної роботи, то найперше треба було оцево сюди, аби воно спласло, розклепати, бо воно йде від грубшого й до тоншого, а відтак уже набивалися зуби. Значить, один мусив тримати, а другий набивав зуби. Як ви ще будете видіти старі серпи не заводської роботи, не фабричної, а ручної роботи, то будете видіти, що там зуби йдуть так на помішма, десь може бути більше, десь менше тих зубей може бути, але ще то, що мусили бути наклепані. Бо коса є до кошені, серп до жатви. Зараз уже, <clears throat> видите, у нас по горах, чим далі у верхи, тим менше було Тим менше сіяли зернові. Пшеницю, це ще щось таке, якесь збіжжя. Уже ближче на доли, то вже було трохи більше орної землі, більше то сіяли. Так, аби на хліб було, пшеницю не косили косов. Треба було серпом віжити у сніп, з того зробити перевесло, перев'язати. Відтак то ті снопи вискладати у купу, би воно собі файно висохло, а ні то по плотах розвісити, воно собі файно висохло. Зараз скажу вам так, що то та <clears throat> молодь, котра сидить по інтернетах і в тих пуделках з надриженим яблуком, вони вже не розуміють, що це є і до чого. Уже подивіться собі тако, зважте. Косовиці. Колись яка була? Коса і легонько чух, чух, чух. А тепер вийде <clears throat> з того франців косити, це тарабанить на пів вулиці, і то ще вийде в досвіта. Шеста, сема година, поки роса, ну то в жилку вкосив, воно не дасть жити ні собі, ні сусідам, нікому. А наскільки це була, <clears throat> так і перебачайтеся, але гуцульська романтика. Та дивіться, сиджу собі одиво на цій лавочці. Та й не думайте, що це є побічниці до лавиці. А ну, хто би з вас прибаг, що це годно було бути? Ось так се склало, що 30 років незалежності нас, гуцулів, мали гей за диких. Але хочу сказати, би так весь світ дикий був, як ми зараз є дикі. Та й колись був. Ану подивіться, дерев'яна різьба, оде і оде. А знаєте, що це є за лавочка? Зараз вам покажу. А це є прес для сиру. Видите, тут є такий жоліб, аби жентичка стікала у банічок. І сюди клалося груду сиру, це зверху все накривало. І полегкі, як жентиця стікала, це все підкручувало. Залежно кого кілько того сиру було, бо як мали по 5, по 6 корів, такі дуки, як колись казали. <clears throat> Середняки мали 2-3 корови, це мінімум було. Ну, бідніші мали корову, це мінімум, а зо дві коровиці то 100% мусило бути. Кожний день є молоко в хаті, не буде пропадати. Сиру відігріли, зробили, поклали під прес. Ну, а ще були газди, що будзи робили. Гледжили будзи, так само будз мусить добре стекти, або підвішували, як по полонинах, або клали під такий прес, воно собі файно відсідилося, і вже сухонький сир звідтам з-під цієї лавочки дістали. Отак, отакі ми гуцули.
То цвіркун.
Так, цвіркун. Колись таке запечав жило.
І співав.
Ну, тепер до цього всього веселіше треба дати трохи якоїсь заряди. Даємо туди ще оливи, хоч там і так уже смальцю достає. Зараз даємо ще оливи, а ви так уже ще додамо грибів. Будемо пробувати, чого там ще хибує. А тепер наш секретний інгредієнт. Лишку, добру лишку смальцю туди дайте. Бо буде таке, як літна зупа. А так, аби воно файно вам все варило, хоч ми вже оливи давали, буджиниці давали. Все одно дайте смальцю. Ми є гуцули, ми як се тяжко наробимо, то хочемо і се тяжко наїсти. Видите, вже файно підбоїла вода, зараз ще трошки. Та й підвариться. Чекаємо на гречку, би се зварила, пробуємо нашу ріпу, аби се не розварила. І зараз ми маємо давати туди гриби. Оцей крупник, він уже так виглядає, як має бути. Але не був би то той крупник чи круп'єнник, як ми гуцули вже кажемо, гуцульський. Ну, бо ми мусимо любу їду, де що на світі Божому є, обгуцулити. На то ми є гуцули. І даємо туди ще білих грибів. Файно це виколочуємо. Зараз яких ще 5 минут, бо в нас вже гриби обварені файні були. Наші собі трохи підбоїть. Пробуємо до густу, що туди ще бракує. А ще скажу порядним газдам, як ви тако на ватрі рихтуєте, то раз що туди ще дим заходить, воно ще своє дає доброго. А ще майліпше дати, ну, на такий банічок, я даю так все на око, ну, з 25-50 грам горілки. Не дай Боже самогонки, бо буде вам їда брагу смердіти. Але такої печетинки горілки туди дайте, воно буде як консервант, воно буде до густу, файне, глянцове. І чого я все кажу, що ця їда якраз така добра на осінь? А ну дивіться, чого тут лиш нема. Та ви се цим файно наїсте і за <clears throat> першу страву, і за другу страву. І <clears throat> на бігме вам кажу, що цього се не лишить. Ми вам нині презентували таку файну страву, страва, котра наводить на одну таку добру думку. Хочу сказати зараз про наших волонтерів, яку вони роботу роблять. Згадайте нашу боротьбу, повстанську боротьбу, де кожна хата у селі збирала по дві, по три бульби, хто кілько міг дати, жменю квасної капусти, Окраєць хліба, кусак солонини і передати то в ліс хлопцям. І так само наші теперішні повстанці і повстанки воюють, і десь і ми збираємо. Хтось може дати тонну бульби, а хтось дає кіло бульби. І страва, котру ти їш і згадуєш про велич нашої боротьби. Воно є просте, смачне, поживне, але річ, котра завжди наводить на одну думку. Ми є українці. Вистоїмо, переможемо. Вам може трохи дивно, що я футболку китайську з ватри здоймаю. Ну, бо футболка китайська то є на одну днину, а наше гуцульське то на свято. Отаке во файне у нас вийшло. Отакий крупник має бути.
Ану, поміщай, поміщай.
Круп'єнник. А зараз ще прийду. А де отаке во? Отаке воно має бути гуще. Чого крупник або круп'єнник? Бо видите, що є моц тут крупи, то би хтось може думав, що то є така гречана зупа. То десь так воно і виглядає на гречану зупу, але ще має і таку назву, як крупник, поляки кажуть крупник. Ми гуцули вже кажемо круп'єнник, на Поділлі кажуть круп'янник. Одним словом, така собі файна страва, так аби се наїсти і першої страви, і другої страви. І дивіться, і грибочки є, і буджиничка є, от і м'ясо так само файне є, рибка є, морква є. Геть усе файно се виварило, і зараз сідаємо тут пробувати, що ми наварили. А ще й ребра, які файні не в руку. Так, це з реберцями, то тій газдині, що це здоймала. Бо я міг це зварити, а світ Божий би цього не видів. Як я все над собою все підсмішкою, що би не варив, <clears throat> все одно вийде бограч. А чого? Бо <clears throat> мусить бути густе, так аби се наїсти. А якраз на таку студену погоду, це нашому пану шоферові, котрий сьогодні має громове свято, День водія. Аби був дуже здоровий, десь якусь трохи меншу миску мені, бо мушу фігуру пантрувати, аби легко по горах ходити було. Трошки так я собі м'ясо мушу кинути. Зараз ще.
Газді.
Так, газді з газденем, що таке найкраще. Ще є ребро. Для такого рідшого.
Ну і що найважніше вам хочу сказати з цього всього, що це є той круп'єнник, але по-гуцульськи. А це не є польська рецепта, ми не за польського рецепту все рихтували. Рихтували за нашу українську, як рихтують на Поділлі, як на долах на Гуцульщині рихтують. Смачного! Йдемо пробувати.
За ким ми готували, газдиня нам напекла таких файних пампушок сирних на сирі домашньому.
Газда під саму Страгоров візбирав рижків. Знаєте ту співанку? На високій полонинці зродили рижки, та підемо, пане брате, навесні в опришки. Та що вам хочемо сказати? Ви знаєте, що се вдало? Файне, ситне, таке є чим се загріти, м'яса багато, смальцю багато, їсти є що, смачного.
Фест добре.
Самі їмо, та й вас запрошуємо.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, ріхтуй українське, світ до свого по своє. Підтримуй канал, підтримуй українське. До зустрічі!
Хлопці, поки ви там сидите в окопах і бережете нас від цієї москальської орди, ми бережемо нашу культуру. Дякуємо вам.
Смачного!